29 січня 2023 рік. Буду здійснювати дегустацію плодів яблук пізньозимового періоду дозрівання, а точніше споживання, під назвою "Сапфір". Ось такий сорт цікавий, гарна в нього форма. Бачимо, напевне, цей плід найкраще вже дозрів, найкраще дозрів на дереві, оскільки має ось таке золотисте забарвлення. Ці плоди трішки ніби як в прозелень. Ну, ми спробуємо один такий, один такий, яка різниця між ними. От, в батьках цього сорту Ренет Симиренко, але даний сорт набагато має кращі показники по стійкості до основних хвороб яблуні, таких як борошниста роса та парша. Він ними не вражається. Доволі швидкоплідний і з віком суттєво нарощує свою врожайність. Ось на ньому там по дереву гарно закладаються доволі плодові органи, плодові утворення. Ну що, багато розповідати не будемо, давайте скуштуємо плоди. Так, скуштував зі забарвленого золотистого плоду, золотистою шкіркою і скуштував шматочок з такого більш в прозелень плоду. Ну, трішки відрізняються все ж таки. <clears throat> Перепрошую. Все ж таки в цьому плодові є легесенька нотка кислоти, ну і навіть якби дуже важко знайти там. Плід має такий ароматний, гарний аромат, солодкий аромат має, запах відчувається відразу. І солодкий післясмак. <clears throat> Плоди доволі солодкі. Соковитість на даний період вже нижча за середню. Так, середню її не назвеш, не давке, але хотілося б щось, напевне, і більш соковите. Але мені дуже сподобалось. Смачний смак, щось дуже схоже на Ренет Симиренко, оскільки він в батьківській парі, і сама структура м'якуша дуже схожа, її наводненість на Кальвіль сніговий. От в даний період можна таку паралель провести. Загалом це смачне, ароматне під час споживання солодке яблуко. Сподобалось мені. Там є думки, що це кислячий сорт. Ну, люди, не їжте його літом, не їжте його восени, їжте його в правильний період, коли це має бути якби зазначено за його помологічними ознаками. Це сорт зимового, перезимового, навіть пізньозимового, оскільки вже кінець січня, періоду споживання. Але цьогоріч якось так він вдався, що можна було споживати його, напевне, більш в середині січня, десь тижні два тому. Напевно, все ж таки соковитість м'якуша була б набагато краще.
Ось такий огляд. Подобається мені цей сорт. Будемо далі за ним спостерігати, що він буде видавати нам по врожайності і з кожним роком, які будуть його смакові властивості. На цьому все. На огляді був сорт під назвою "Сапфір". Дякую за увагу.